Вітаю підписники мого каналу. І так, вирішила об'єднати долар і євро в одну вкладку, в одне відео як валюта. Чому? Тому що тут, ну, на мою думку, нема чого розповідати, особливо, ну, там дуже багато. Тому просто показую результат. Ми купили раз на місяць валюту на 1000 гривень, там, купили долар, купили євро, все. <laughs> Більше в нас ми не, ну, нічого не робимо, нічого там аналізувати, ну, загалом там теж мало чого є. Тому просто дивимося, що купили долар, 24 долари, як і минулого місяця вийшло в нас на 1000 гривень. Він, як і всі попередні місяці, <laughs> у нас в мінусі. Мінус 65 гривень десь ми на 5 тисяч маємо на зараз. По євро те ж саме ми купили на 1000 гривень, знову ж, ну, та ж сума, що й була минулого місяця, вийшов у нас. І по євро в нас 50, ой, боже мой, 88 гривень 60 копійок плюс. Тобто, бачите, вони в нас перекривають євро, трошки перекрив долар і такий невеличкий плюсик в нас виходить. Для чого, ну, от, дуже видно, да, з цього гарно видно, що треба диверсифікувати наші вкладення, наші інвестиції і взагалі, ну, от, думати про те, що не класти всі гроші або в долар, або в євро. Краще купити, ну, хоча б отак пополам, ну, навпіл, 50% долар, 50% євро. Тому, ну, видно, який результат. Значить, що я зробила, яку я помилку зробила з євро? Коли він підрос, я продала. Це було 4 тисячі. Зараз я поповнила знову. У мене, ну, рахунок я поповнила на 5 тисяч, але ж я втратила біля 4 євро. Звісно, там можна на той дохід, що я отримала, купити євро, і воно може десь більш-менш вийде на цю ж суму. Тут я буду статистику показувати, але просто для чого я це вам розповідаю? Для того, щоб ви не вмикали жадібність, <laughs> яка вімкнулась у мене. І я на цій жадобі <laughs> продала євро. Значить, ну, і, звісно, втратила, тому що у нас спред є.
От, він, як ми бачимо, нічогісінько не впав до тих рівнів, що ми купували на початку року. Він зріс. Да, він там зупинився, зараз в боковику там знаходиться, але тим не менш він не впав. <laughs> Тому, ну, вже як є. Це я вам кажу для того, щоб ви не повторювали моїх помилок. <laughs> Звісно, якщо у нас ціль збирати, то ми збираємо. Ми не продаємо, коли воно відросло, коли воно там на піках, нам здається, що все, зараз воно все полетить шкереберть. Ми на це не звертаємо уваги, ми просто накопичуємо. Просто купуємо, купуємо і купуємо. Тож, використовуйте оцю стратегію, що купувати на однакову суму, регулярно. Я купую кожен місяць. Просто ось і дивимось результат наших покупок. Я їх показую. Це в мене публічний портфель, ну, публічно, так би мовити, я публічно купую і розповідаю, що я купую, по чим і що в мене виходить по факту. Тому просто купувати треба. Просто дисципліна і купуємо. Звісно, якщо ви не можете купувати на 1000, купуйте менше. Ну, все одно робіть маленькими кроками. Я вже неодноразово в своїх, ну, там, прямих ефірах, ну, от коли там записувала відео, я казала, що коли я починала формувати інвестиційний портфель, я собі поставила таку мету відкладати $30 на місяць. У мене була така ціль. Але ж, коли я не могла відкласти навіть $30, от якщо подивитись, то це, ну, десь 1500 на сьогодні. Коли я не могла відкласти ці гроші, я просто купувала $1 і все. І я відкладала $1, але я це робила. Тож, закликаю вас робити це регулярно. І коли от у вас така, от ви собі ставите ціль, що ви регулярно будете це робити, але виставте собі рамки, якщо ви, ну, не дуже так впевнені, що зможете витягти і не злитися, да, на протязі всього шляху, Поставте собі мінімальну суму, поставте собі долар, хоча б долар. Але це буде крок. Пусть він буде маленький, але це буде крок до вашої мети, до вашої цілі і до вашої перемоги. На цьому завершую. До зустрічі наступного місяця. І так, всім дякую за лайки, підписки, за вподобайки, за те, що дивитесь мої відео, спостерігаєте за <laughs> нашим накопиченням. От, і до зустрічі. Гарного всім дня. Бувайте!